Європейська солідарність однозначно вважає, що всі спрощення процедури, всі прозорості процедур отримання гуманітарної допомоги і розподілу треба підтримувати. Це давно вже на часі. Але сьогодні, говорячи про цей законопроєкт, який достатньо нормально випрацьований, я би хотіла підняти інакше питання і просила би уваги усіх депутатів, а особливо тих, які мають стосунок до Запорізької, Львівської, Чернігівської, Київської областей, де було викриті шалені випадки зловживання владою і розкрадання гуманітарної допомоги на складах, які курувалися військовими адміністраціями. А я нагадаю, що військові адміністрації – це не місцеве самоврядування, а це є владна вертикаль. І, зокрема, призначає голів президент, а курує гуманітарну допомогу голова Офісу президента, бо він є відповідальний за це. Чи ми бачимо хоча б одну доведену до пуття справу? Чи ми бачимо кримінальні справи і відповідальність тих, хто причетний до розкрадання мільйонів, мільйонів на цій гуманітарці? Нічого. А деякі чуда з Запоріжжя ще й отримують державні нагороди після того, як викрито їхню причетність до злодіянь. Але я хотіла би також привернути увагу до складу в селі Убині на Львівщині, де в курнику за допомогою військової адміністрації, як виглядає, розкрадалася не просто гуманітарка, а розкрадалися речі, які були виготовлені на замовлення Міністерства оборони навіть у дві тисячі двадцять третьому році. Тому мені би дуже хотілося, щоб ми не просто зараз говорили, що Україна молодець, партнери чудові, все помагають, а щоб правоохоронні органи нарешті притягали до відповідальності своїх, які належать до влади, а не переслідували волонтерів, кількість справ проти яких, на жаль, зростає. Давайте працювати на армію, на перемоги, а не на ваші кишені.